Змійка. Розглянемо схему майданчика естафети «Змійка». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Естафетна мітка – 2 штуки. Маркери – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком вишиковуються на старті. Той, хто стартує першим, тримає в руці естафетну мітку. За командою судді він стартує. Вздовж лінії руху оминає точку розвороту та повертається на старт. Там передає естафетну мітку наступному учаснику, забігає йому за спину і кладе руку на плече. І вони продовжують рух разом. Таким чином, змійка має сформуватися із усіх учасників. Естафета закінчується, коли вся команда разом фінішує. Перемагає команда, яка першою завершила естафету. Хватько. Розглянемо схему майданчика естафети «Хватько». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. М'ячик – 2 штуки. Ракетка – 2 штуки. Маркери – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком вишиковуються на старті. Той, хто стартує першим, тримає в руці ракетку, на якій знаходиться м'ячик. Ракетку слід тримати за край руків'я. За командою судді він стартує. Рухається вздовж лінії руху, утримуючи м'ячик на ракетці, оминає точки розвороту та повертається на старт. Там передає естафету. Ракетку разом з м'ячиком наступному учаснику, і все повторюється.
Якщо учасник втрачає м'ячик і він не викочується або викочується за межі змагального поля, не на поле руху команди суперниці, учасник може наздогнати м'ячик та повернутися до руху з точки, в якій він його втратив. Якщо м'ячик викотився на поле команди суперниці, то якщо учасник може досягнути свого м'ячика, не покидаючи своєї половини ігрового поля хоча б однією стопою, і це не перешкоджає команді суперниці, то він повертає м'ячик і продовжує рух з точки, в якій він його втратив. Якщо учасник не може досягнути свого м'ячика, не покидаючи свого поля, або таким чином заважає учаснику команди суперниці виконувати естафету, то команді зараховується поразка. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету. Черепаха. Розглянемо схему майданчика естафети «Черепаха». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Товстий обруч – 2 штуки, м'ячик – 2 штуки, маркери – 2 штуки, гімнастична палиця – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком вишиковуються на старті. Той, хто стартує першим, тримає в руці. Для середнього вікового дивізіону обруч, який тримає м'яч на підлозі. Для старшого вікового дивізіону – гімнастичну палицю, яким притримує кільце на підлозі, всередині якого знаходиться м'яч. За командою судді він стартує, рухається вздовж лінії руху, ведучи м'яч або за допомогою гімнастичної палиці та кільця, рухається до точки розвороту, огинає її і таким самим чином повертається на старт. М'яч має постійно бути в межах проекції обруча на підлозі. Там він передає обруч або гімнастичну палицю наступному учаснику. Все повторюється. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.
Великі складнощі. Розглянемо схему майданчика естафети «Великі складнощі». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: фітбол – 4 штуки, маркер – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком діляться на пари і вишиковуються на старті. Перша пара отримує два фітболи. За командою судді учасники стартують та починають рух паралельно вздовж лінії руху, передаючи м'яч один одному. Один учасник відбиває його від підлоги партнеру, а інший одночасно перекидає свій м'яч верхом. Так вони рухаються до точки розвороту, потім повертаються до старту, де передають м'ячі наступній парі, і все повторюється. Якщо учасник втрачає фітбол і він викочується за межі змагального поля, не на поле руху команди суперниці, учасник може наздогнати фітбол та повернутися до руху з точки, в якій він втратив фітбол. Якщо фітбол викотився на поле команди суперниці, то якщо учасник може досягнути свого фітболу, не покидаючи своєї половини ігрового поля хоча б однією стопою, і це не перешкоджає команді суперниці, то він повертає фітбол і продовжує рух з точки, в якій він його втратив. Якщо учасник не може досягнути свого фітболу, не покидаючи свого поля, або таким чином заважає учаснику команди суперниці проходити маршрут естафети, то команді зараховується поразка. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.